Ісус зробив для нас на кресті. І це четвертий і п'ятий вірші. Але ж Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Е, розумієте, це ще дві тисячі років тому, коли Ісус був на хресті, потім помер, а потім воскрес, оце саме відбулося. Дивіться, тут же ж не написано, що ну це так, якщо там насморк, а якщо от рак, а якщо ще якась невиліковна хвороба, яку лікарі не можуть вилікувати, от нема таких ліків. Тут написано, що його ранами ми оздоровлені, не оздоровимося, друзі, а оздоровлені, тобто у минулому часу. Так а що ж тепер, от якщо я захворів, мені треба молити його, просити, поститися. Ой, я е, зціли мене, зціли мене, я так тебе прохаю. Ні, це все не має сенсу, друзі. Його ранами ми оздоровлені. Тобто, що стосується Бога, все вже зроблено. А в чому ж тоді справа? А справа в моєму прийнятті. Розумієте, я повинен погодитися зі Словом Божим. Оце нелегко. Тому що, знаєте, ми погоджуємося з білем, е, болью, да? Біль, з білем, з болем, з болем. Е, нам легше погодитися з поганими аналізами. Лікар сказав, та, у вас такі аналізи, там Ем Ер Те, Ка Те, все дуже погане. І що ми робимо? Ми погоджуємося і кажемо, о, Ісус, в мене такі погані аналізи. А що нам треба зробити? Нам треба погодитися ранами Його, я оздоровлений, я зцілений. Його ранами ми зцілилися. Як з цим погодитись? Знаєте, це просто. По-перше, треба прийняти рішення. Я не погоджуюся з тими симптомами, які є в моєму тілі. Так, самий найкращий лікар каже, вам треба і те, і те, і те. Ну, хай каже. Його задача